Всім привіт! Вас вітає Таня зі Львова. Дивіться, я робила повидло яблучне, ну і розкладала по баночках. І от мені от стільки зовсім трошечки лишилося такого повидла яблучного. Могла, звичайно, поставити маленьку баночку, там потім десь використати. Але я хочу його зараз використати і зробити отаку на швидкоруч такий пиріг. Для цього мені потрібне, якщо є повидло, то повидло. Якщо нема, то берете кілька штук яблук, очищаєте, ріжете шматочками, розварюєте з маслом і з цукром і, ну, одним словом, підготовляєте яблука, так якби ви підготовляли його на пиріг. Тут у мене в мисочці два яйця, три столових ложки сметани. Я не маю кориці, була б кориця, можна було кориці дати, я дам пакетик цукру ванільного. І отака пачечка у мене є кисломолочного сиру. Я її також сюди добавлю. І це буде такий пиріг, е, яблучно-сирний пиріг, але замість тіста я буду робити це з лавашем. Можна сказати, мене пригостили двома лавашами. Так вони лежали в холодильнику. І тут от я вирішила, що а чому б і ні, чому б і не зробити ось таке. Всю цю феєрію продуктів я зараз взіб'ю, розмішаю і зроблю таку начинку. Обов'язково в цю масу додам цукор, тому що яблука у мене кисловаті, і повидло вийшло таке кисловате. От. Щось тут попало. А, це цукор. Комочком. три, чотири, п'ять чайних ложечок. Буде достатньо. І отака маса в мене вийшла. До такої сирної маси можна додати, наприклад, родзинки. Але в мене є отака журавлина, там ще трошечки, зовсім трошечки, от я її і використаю. Так, лаваш у мене, коли я його відкрила, виявився просто такий от порваний. Ну, це нічого страшного, буду відривати такі шматочки і ставити у форму. Форму я трошечки-трошечки зовсім змастила вершковим маслом, хоча це силіконова форма. Що, збираємо? Збираємо наш пиріг. На самий низ кладу шматочок лавашу, так, щоб на бортики воно заходило. Один шматочок, сюди другий, так, щоб можна було перекрити один одний. Сюди третій.
Ось так. Ось якось так. І це змащую сирною такою тою намазкою нашою. Ось так. Трошки налила сюди і розмащую. Далі накладаю сюди яблука. До речі, вибрала всі, всю журавлину і розклала на нижній шар на лаваш. Так, накладаю повидло. Ну, якщо у вас то яблука можуть бути просто там варені, печені, смажені яблука, які хочете. Так. Другим шаром знов лаваш. І знову поливка. Ну, такий пиріг я роблю вперше, до речі. Я не знаю, що з цього вийде, щось, мабуть, вийде. В інтернеті багато є рецептів з лавашами. Ось. Ну, все рівно щось воно їстівне буде. Далі знову яблука. І знову розмащуємо яблука. До речі, в інтернеті я е, дивилася, як багато отаких от пирогів різних з, із яблук, до речі, так само, і е, різними овочами, і там з кукурудзою, з яйцем, та будь-чим, з ковбаскою, такі от з рибою навіть, з лавашами. І е, як позитивних таких відгуків е, читала багато, так і негативних. Може, навіть не так негативних, як недовірливих. Тобто, от, та це ж лаваш, а воно розмокне, а воно там ще щось. Ну, я вважаю, якщо ти, наприклад, сам цього не зробиш, не спробуєш, то не зрозумієш, що це таке, яке воно буде. Ось. А якщо вже ти зробив, ти зрозумів, подобається тобі таке чи не подобається. Не подобається, все, ти більше не робиш. Подобається, все, це саме найлегше виготовлення чогось такого смачненького. Зверху знову лаваш накриваємо. Ось так. І зверху на лаваш виливаю остатки тої поливки. І розмазую. Ось так. І розмазала також по краєчках, щоб вони зм'якли, і хочу їх от сюди так нахилити трошки, щоб воно прийняло форму, власне, такого круглого пирога. Отак загнути краєчки всі.
Ось так. І в мене залишився ще шматочок лаваша, я його отак зверху покладу. І от тут от ще зверху, отак. Як кришечку. Не знаю, може воно лишнє буде, а може і ні. Дивіться, і буквально капелюсечка лишилася тої заправочки, і я просто так якби змастила зверху пиріг, змащу. Ось так. Ну, для такої скориночки, щоб була скоринка. Ось так. І залишу на кілька хвилин, хвилин на п'ять, щоб воно трошечки просочилося. Ось пройшло п'ять хвилин і ставлю я в духовку на двісті градусів. От, двісті градусів. Хвилин на десять-п'ятнадцять. Ну ось, і запеклося. Дивіться, я десять хвилин тримала так, просто на двісті градусів, і потім ще на пару хвилин поставила на конвекцію, воно мені трошечки так з двох сторін по краєчках прихопило трошки більше. Ну, але нічого. Чекаємо, поки воно вистигне. Ну що, пробуємо різати. Воно таке ще трошки тепленьке, ну, але я вже хочу спробувати його. Угу. Погано розрізала. Ось таке от. Ось такий пиріг. Зараз я його скуштую.
Мені смачно. Можна було от сюди вниз, на самий-самий низ, на дно, дати більше е, шарів, більше шарів е, лавашу. Ну так нічого, їсти можна, їстівне, не отруйне. Отак, якщо, наприклад, не хочеться щось пекти, а є лаваш, запросто можна таке робити. Робіть, може, у вас якось інакше вийде, може, у вас смачніше вийде, а може, у мене смачніше вийшло. Єдине, що точно знаю, що яблука треба, якщо будете варити просто яблука сирі, смажити на сковорідці, наприклад, з вершковим маслом і з цукром, то виварюєте так їх, щоб не було рідини, як можна менше рідини. Або до яблук можна, наприклад, додати трошечки манки, змішати з манкою і тоді вже накладати. Манка в себе втягне е, лишню рідину. Воно не буде таке, отут, от, де дно, не буде таке дуже м'яке. От верх файний, а дно таке трошки м'якувате. Все. Всім па-па, всім, всім здоров'я і миру.